Кошовий атаман Позалуцької Січі Станіслав Каширський.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Шановне товариство, згідно з бойовим донесенням штабу Південного фронту від 19 серпня Генштабу Червоної армії, підрив греблі Дніпрогесу було здійснено представником Генштабу, начальником окремого науково-дослідного воєнно-інженерного інституту полковником Еповим та начальником відділу військово-інженерного управління штабу Південного фронту підполковником Петровим, які діяли згідно з розпорядженням Генштабу Червоної армії, виданим у відповідності до наказу Сталіна від 3 липня 1941 року. Визначити точне число загиблих від підриву греблі Дніпрогесу практично неможливо. Наявні джерела дозволяють оцінити лише приблизні втрати воюючих сторін. Бойового донесення німецького командування Генштабу Вермахту відомо про ймовірну загибель від водяної хвилі 1500 гітлерівців. З радянського боку в зоні ураження раптовою повінню перебувала більша частина з 200 тисяч ополченців Запорозької області. Стрілецька дивізія, один з її полків знаходився на Хортиці. Полк НКВС, безпосередньо обороняв Дніпрогес, два зенітні артилерійські полки захищали Дніпрогес від німецької авіації, а також інші менші підрозділи. Особовий склад цих частин сумарно нараховував понад 20 тисяч бійців. В ніч на 18 серпня у широкій смузі від Нікополя до Каховки і Херсона почався відхід на лівий берег 2-го кавалерійського корпусу та 9-ї і 18-ї загальновійськових армій Південного фронту. Це ще 12 дивізій, 150-170 тисяч солдатів і офіцерів. Крім військових, від раптової повені постраждали жителі низинних вулиць Запоріжжя, міст і сіл на обох берегах Дніпра, а також велика кількість біженців. Орієнтовна цифра людей, які знаходились у зоні ураження, 450 тисяч осіб. Виходячи з наведених вище даних, дуже непереконливо виглядає чисельність загиблих червоноармійців, ополченців та цивільного населення з радянського боку у історичних дослідженнях, які маються на сьогоднішній день, яка оцінюється від 20-30 тисяч до 70 500 тисяч чоловік. Зрозуміло, що справжня кількість жертв підриву греблі Дніпрогесу є набагато більшою і може становити майже 300 тисяч цивільного населення і військовослужбовців зі складу Південного фронту. На жаль, на теперішньому часі українська історична наука ще не надала відповіді на всі питання щодо цієї трагічної події в житті українського народу.
Шановне товариство, дозвольте мені сказати слово стосовно цієї печальної події. <clears throat> Ніяк не можу не пов'язати події 73-річної давнини з подіями, що зараз коїться у нас на сході України. Така ж нахабна, брехлива радянська влада підступним чином вчинила цей злочин. Ви тільки вдумайтесь, о 8 вечора підірвати плотину і пролом, який утворився після підриву, ну там каже 20 тонн, хто каже більше, хто каже менше, ну все одно 600 метрів плотини випало 165 метрів значить, прольоту греблі. І хвиля 38-метрової, майже 40-метрової висоти пішла в цей пролом. Увечері, не вранку, а ввечері. І за швидкістю кур'єрського поїзда вона неслась по плану. Перше, що вона знищила, це низинні частини Запоріжжя. Там були склади з провіантом, склади з майном. Там був ремонтний завод річкового флоту. Було дуже багато, ну, більше сотні значить, суден річкових. Все це було водою піднято і понеслось. Спершу було злизано, як корова язиком, хоча це недоречне, звісно, порівняння, наші частини, які там полк, які знаходяться на Хортиці. А потім ця хвиля вже не вода, а вода переповнена сміттям, трупами, стовбами, автомобілями, катерами, понеслась на своєму шляху вбивати 200 тисяч ополченців з Запорозької області, які були зібрані і знаходились в плавнях, чекали свого часу, коли їм дадуть зброю, навчать їх там воювати і кинуть в бій.
А потім були плавні, переповнені лазаретами, госпіталями, біженцями, яких не пускали на переправу, а які чекали свого часу, щоб переправитись на протилежний берег Дніпра. Ця хвиля ламала переправи, ламала мости, викидувала судна, значить, річкові на 500, на кілометри, навіть на 1,5 кілометра від русла Дніпра. І саме головне, що про ці наміри, про підрив не знала ні цивільна влада Запоріжжя, не знала ні військова влада Запоріжжя. Після того, як витекла вода з озера імені Леніна, це то сховище, водосховище, що вище було греблі, то водозабор, яким живилось водою Запоріжжя і окресниці, опинився на 30 метрів над водою. Бо в місті не було води, так як зараз там у Луганську і Донецьку. Як вони мінометами і артилерією знищують структуру, яка живить водою ці міста. Пропала електрика. А тисячі, значить, ешелонів треба було відправити, евакуувати від німців. А всі крани живилися електроенергією. Значить, недоуміння було руководство фронту Південного. Посчитали, що це якась диверсія. Смерш швидко розшукав тих, хто був відповідальний. Цього Епова, що згадував Кошельний, і його там інших поплічників. От. І смертним боєм стали бити і допитуватися, хто ж це наказав. А вони кажуть, Сталін, а вони ж не вірять і б'ють. От. <clears throat> Значить, ні військові, ні воєнні не знали, що таке лихо, значить, буде створено. <clears throat> Значить, і що хочеться в завершенні сказати. Саме підступне, це те, що влада, большевицька, окупаційна влада в Україні, завжди була брехливою, підступною і брехливою. 40 років брехали з екранів кінотеатрів, що нібито німці розбомбили Дніпрогес. Газет, всякі лектори там розказували брехню. 40 років брехали. Аж поки перебудова, аж поки незалежність України. І тепер всі знають, що це підірвали за наказом Сталіна НКВД. Так же само бреше зараз Путін на весь світ, зарекомендував себе брехуном. Можна його в книгу Гіннеса занести, як брехуна самого великого. Там брехать Хочеться згадати кінофільм наш український кіно «Попала грамота». Як там в кінці за такого селу сказав Яков. Каже, мій дід був брехун, от ти брехун такий, що ВДНХ учив. Отак от брешуть зараз московські володарі, намагаючись продовжити існування своєї тоталітарної влади. Давайте пом'янемо наших земляків, вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Так, хто бажає виступити?
Риса ментальності, як більше дбати і поминати, так можна сказати, забувати про померлих, ніж дбати про живих. В цьому плані ми маємо метою кожного українця сьогодні має стати саме дбати про саме свої інтереси, про інтереси своєї нації, про інтереси своїх побратимів, про себе, про майбутнє своїх дітей, своїх онуків. І насамперед звертаюсь до молоді, як свою націю цього процесу, допоки на нашій землі будуть існувати сліди цієї чуми, я про занадто нескромні пам'ятники, які сьогодні стоять в Нікополі та в інших містах, допоки ті саме наші в процесі. Тож я звертаюся до громадськості приділити увагу саме цьому справі, як відновлення історичної справедливості, адже ця подія, вона повинна стати на сторінках підручників, у пам'яті кожного українця, на сторінках монографій, поруч з тими подіями, як Голодомор, як радянська Україна в радянській Німеччині, і як Крути і тому подібне. У світлі сучасних процесів і заборони комуністичної ідеології на кінці кінців цей процес почався. От ця подія, яка погубила десятки тисяч українських життів, вона має бути визнана на державному рівні і засуджена, так, як злочин комуністичної влади, і відповідати за це насамперед повинна сила, яка взяла на себе сміливість перебрати спадок комуністичної партії, так, це Комуністична партія України. Тому вона сьогодні повинна бути заборонена. І ці символи тоталітарного режиму, вони повинні з України зникнути. Дякую за увагу. Слава Україні!
Та чайка скиглить над водою, про що хвиля шепче тихо з осокою. Чайка скиглить, плаче, чорний ворон кряче, пляше в питає, Де козак гуляє, де козак гуляє, де її слава, де її клейноди, де церква святая, в ній гетьмани зброю свою освятили, в ній Богу молили і Бога просили. Дай нам Боже сили, дай нам Боже знаті, захисти від шаблі голови козачі, захисти нас, Боже, матір і дитину, захисти сестрицю і нашу Україну. Нашу Україну, її рідну мову, пісні солов'їні, зелену діброву. Захисти нас, Боже, святі могили, де навік спочили сини України. Слава Україні!
Вказівки якоїсь одної людини. Фактично це аналогічно, як зараз відбувається на Донецьку, на востокі нашому, на сході в Україні. По якоїсь указівки одної людини гинуть зараз люди.
Товариство Нікопольщини. Багато було сказано правильних речей, але ми маємо пам'ятати витоки і причини такого горя, таких тяжких подій, які стискають вже давно, понад 1000 років, нашу націю, націю українців, націю русів. Можна жити за будь-якої системи, економічної чи політичної. Це довели українці під час 70-х років, коли навіть попри весь тоталітарний режим, попри криваве нищення нашого народу, ми все ж таки навчилися жити. Потім не стало Радянського Союзу. Зараз маємо нову державу, молоду, амбіційну. Треба розуміти причини усіх цих лих. Коли слав'яни, коли українці, коли руси можуть самі керувати своєю державою, у них все виходить ладно. Коли інородці опановують владу, виходить неладно, виходять терори, кроваві події. Так от я хочу вам, друзі, багато хто з вас, тут взагалі громада хоч і невелика, але інтелектуальна, це видно і це я знаю. Ви знаєте самі, на сьогоднішній день населення українців, слов'ян на нашій державі 80%. У Верховній Раді і у всіх владних структурах пропорційно, але тільки не слов'ян. В Росії сьогодні 85% не слов'ян, 15% це дійсно російське населення. Це така статистика, так в принципі і є. Маємо вдосконалюватися, маємо йти далі, розвиватися, вчити дітей, щоб не повторювалося знову те, що сталося з нашими пращурами. Дякую вам, друзі, що вислухали. Будемо єдні. Слава Україні!
Так, слово надається голові громадської організації «Громадянський дозор».
Часом усвідомлення життя в єдності з Богом, в братерській любові. Сьогодні після Майдану, коли ми почали будувати нову, знову нову країну, ми повинні також весь час знати про свою відповідальність, чи вона може бути збудована такою ж радісною і безпечною, про яку ми мріємо, а це залежить від нас. Згадуючи ці сталінські злочини, ми повинні пам'ятати, що ці злочини сьогодні довліють над нами. Той каскад дніпровських водосховищ, який підірвали сталіністи, щоб знищити буцімто ворога, але знищили тисячі-тисячі своїх співвітчизників, загрожує нам сьогодні. Ви знаєте, що Дніпро перегороджений каскадом водосховищ по плану Сталіна Кагановича, сьогодні залишається таким же небезпечним об'єктом для нас. Нещодавно ми звернулися знову до президента, до одного, до другого, з вимогою в умовах фактично військової загрози переглянути безпеку цих об'єктів. Ми кажемо про каскад водосховищ, які можуть бути зруйновані в будь-який момент ворогом, чи то ракетою, чи то терористичним актом. На Дніпрі вони взагалі не повинні бути. Дніпро могучий, він повинен текти вільно. Ми давно боремось за це. Він не має ніякого народно-господарського значення. Він перегороджений з єдиною метою, коли Сталін хотів загородити умовного супротивника зі Сходу. Сьогодні супротивник у нас з Заходу, але ті ж методи сталінсько-російські, вони на сьогоднішній день можуть використані знову для українського народу. На В минулорічному мітингу я згадував про таку чудову роботу Василя Креда, академіка, який колись привіз за мерства Кості Лященка сюди документ про вирідні наслідки катастрофи водосховищ Дніпровського каскаду, де він розповідає, що 30 мільйонів українців можуть лишитись життєвого простору і взагалі своєї країни. Частина повинна мігрувати в Румунію, частина на Кавказ. Ця загроза нікуди не зникла. І кожен з нас повинен сьогодні звертатись до уряду, до нового президента, з тим, щоб вона була усунута. Але поруч з усім ми маємо найбільше в світі сховище відпрацьоване ядерне паливо на тому березі і найбільше в Європі атомну електростанцію, яка також в будь-який момент може стати об'єктом пристальної уваги тих негідників, прислужників сатани, які сьогодні розділяють Україну, не можуть розділити, але шкоду вони готуються наносити кожен день диверсійними і іншими своїми актами. На днях прийшла відповідь знову з Кабміна за дорученням президента, де вони повідомляють, наша країна так гарно після Чорнобиля хоче жити з атомною енергетикою надалі, хоча Японія, Італія, Німеччина від цього відмовляються. Ми зверталися і говорили, що в умовах військового часу неприпустимо функціонування ядерно-небезпечних об'єктів в густонаселеному регіоні. Вони відповідають на 8 питань, а найголовніше відкидають. Тобто хочуть, як страуси, ті в пісок зарити голову і не бачити цього. Тому ми, громадяни, мешканці найбільшого поселення зони спостереження Запорізької АЕС, повинні думати про ці загрози, бо вони реальні, вони загрожують і майбутнім поколінням, вони загрожують і сьогоднішнім поколінням. Давайте зробимо все разом, через звернення, через той демократичний устрій, який ми сьогодні маємо для участі в прийнятті рішень, щоб ці загрози були усунуті і ніколи ані нашим дітям, ані нашим уже нащадкам не загрожували і не висіли, як дамоклов меч. І сьогодні, коли ці загрози помножуються війною, давайте будемо разом молитися, щоб Господь уберіг нас від тої біди, щоб Він своєю невидимою бронею захищав нашу країну і від цієї пітьми звільняв її кожен день, щоб якнайскоріше закінчилось це АТО, і наші воїни повернулися живими і здоровими до своїх дітей, до своїх матерів, до своїх дружин. Ми щосуботи проводимо такі молитви межконфесійні на площі біля міської ради. Ми запрошуємо вас, дорогі, дорогі мої друзі, для того, щоб ви разом з тою молитвою, яка є краще, ніж атомна бомба чи автомат Калашникова, захистили свою країну на своїх площах, в своїх церквах, якщо ви не можете прийти. І хай на нашій зраненій Кров'ю политій українській землі зростуть лише квіти братської любові і радості. Ми всі хочемо нової щасливої країни. Це все залежить від нас. Я закликаю вас бути активними для того, щоб це відбулося. Слава Україні!
Героям слава! Товариство,
Отключай вже, нажала.
зараз маленький інструктаж, буде смолоскипна хода. Прошу розібратися подвоє, нас мало, тому що там досить смолоскипів. Звертаю увагу, не перевертати їми і не махати, понімаєте, смолоскип. Вот. Виходимо на берег водосховища, до уріза води, там наші отці проведуть панахиду по загиблим, а потім пустимо вінок і заспіваємо пісню «Реве та стогне Дністер широкий». Готуйтесь.
Амінь.
Все зрозуміло? Так. Проходьте, отут центр.
Так.
Сюди, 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 проходьте, проходьте.
Святий немочі нашої не поради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Духами спочилих праведників, душі раби Твої спасе покой, і прийми їх до блаженного життя. Слава Тебе, чоловіколюбче, слава Отцю і Сину і Святому Духу. В оселях Твоїх, Господи, серці святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, дали душі рабів Твоїх, Упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чистая і непорочна Діво, що Бога без тебе не породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, всіх убієнних і загиблих під час Другої світової війни на всіх наших рідних землях, що потонули тут цією злодійською владою і та відпущенням всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вічна пам'ять всім невинно загиблих 18 серпня 1941 року внаслідок прориву плотини Дніпрогесу. Амінь. Роки сердитий вітер завива, додолу вербне високі, горами пилю підійма. Долу вербне високі, горами пилю підійма.